На календарі є дуже багато всіляких свят. Але ще жодного року це свято не було настільки важливим. Повномасштабне вторгнення абсолютно зламало мирне життя України. Просто чомусь деякі люди вважають, що вони кращі за інших і мають право вирішувати долю нації. Тому настав наш час. Дорослі часто кажуть, що майбутнє у наших руках. І ось яким ми його бачимо.
Перш за все, мирним. Ми хочемо стати тим поколінням, що зробить Україну мирною.
Щоб із таких рупорів лунав тільки гімн України.
Щоб якщо укриття, то тільки ось таке. Якщо тривога, то дуже побутова.
А якщо Україна, то мирна і квітуча. Тому ми, діти прекрасної країни, підготували кілька своїх закликів для світу.
Перш за все, у День миру ми вимагаємо усіх ворогів скласти зброю та й визнати свою поразку. Вам же буде краще.
Ми закликаємо світ менше говорити, а більше діяти. Принаймні в українських школах дітей навчають саме цього.
Ми звертаємось до всіх українців на всьому світі. Ми непереможні.
Якщо навіть у таких нелюдських умовах ми знаходимо в собі сили і надалі посміхатися, то світ буде обертатися навколо України.
Тож віримо в нашу перемогу.
Тож молимося за кожного захисника та захисницю України.
Щоб та калина вже ніколи-ніколи не хилилася.
Щоб вся Україна була у мирі.
Перемога справедлива! Україна мирна і щаслива!
Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина, щойно зачата, вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України. Це звідки Шевченко, той що Тарас, де небо тримають карпатські вершини, і слава нам також у нас.
Доброго вечора! Ми з України, Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора! Ми з України, там, де гуцули весела юрба, дують трембіту на полонинах, бо то сама довша у світі труба.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора! Ми з України. Ось і настав наш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Це в нас на купюрах Сковорода. Тут біля Чорного моря перлина. І що би ви думали, так так і да.
Доброго вечора! Ми з України, Степани Бандери, вільні сини. Ми козаків запорізьких родина, а шаровари то наші штани.
Доброго вечора! Ми з України. І мрія найбільша саме у нас. І мрія про те, що буде єдиний захід і схід, і Крим, і Донбас.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Добрий вечір, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Це ми посилаємо геть кораблі. Це в наших руках гудуть джавеліни і жалять безжально, неначе джмелі.
Доброго вечора, ми з України. Гордо тримаємо хвіст догори, рублем дерев'яним топим каміни, і жовто-блакитні у нас прапори.
Доброго вечора, ми з України. Це наша Галина воду несе. Любимо щиро свою батьківщину, бо Україна понад усе.
І ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.